Всім привіт, друзі! Презентую вам лот труси дитячі бренду Bonds, представлені в декілька кольорів з розміром 6, 8, 12 одиниць, 8, 10, 30 одиниць, з розміром 10, 12, 12, 14 та 14, 16 по 4 одиниці. Всього у лоті 54 одиниці. Вартість лоту 2380 гривень. Матеріал бавовна та еластан. Собівартість одиниці 44 гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!